Попович можна. 193. Попович Юхименко можна. Права ножка постійно залазить. 195. Так, Юхименко правильно зараз стрибнув? 218. Секунду, не поспішаємо. Морєв, Заєць. Можна.
А ти опять виграв.
Ручку не ставимо. 210. Секунду, Заєць. Кириченко. Можна. Добре, зарахуємо. 204. 204. Кириченко, Гаряга. 187.
Кіря, ти чого не штовхаєшся?
Гаряга, Мовчан. Ой, вибач, можна, да. Добре, 188.
Як для дрища нормально.
Мовчан, Кречетов. Носочки, носочки підрівняли. Добре, можна. 189. Кречетов, Ворона. Можна.
Ой, в тебе гадость.
190. Ворона, Колєсніков. Можна. 224. Можна. Колєсніков, Баштаник. 195.
Колючий. В 10 вже виїзд, колючий.
Баштанник, Ізотов. Можна.
Напомнить, мені зранку позвонить.
197.
Мельничук.
Ізотов, Вичка. Можна. 204. Вичка, Дрозд. Можна. 194. Почекай, почекай. Дрозд, Овсянніков. Можна. Ні, ні, ще раз, будь ласка, ви на руки більше приземлились, ніж на ноги. Носочки підрівняли. Підрівняли на початок. Ну, перед початком лінії можна, тепер можемо стрибати. 190. Овсянніков, Лебідь можна. Добре. 210. Лебідь, будь ласка. Яківець, Буханець готується. Носочки підрівняли. Можна.
Це не напрягай.
220.
Да?
Яківець, Буханець можна.
Самий сумний футболіст.
209. Буханець Тимур, носочки підрівняли.
Давайте попросимо, щоб він прийшов.
Добре.
Пока вас не было, они стали толстые, не прыгучие, не бегущие, но умные.
194. Так, будь ласка, повертаємося сюди.
Я их
Привітайте.
Кудой?
Візьміть м'ячі.
Кудой?
Візьміть 4 м'ячі вам потрібно буде.
Кудой? Тьома, дай.